Вже якщо Рада вмонтовує камери, то, як правило, все, що відбувається в цьому залі, транслюється, записується, виставляється в архів. Це дуже, по-моєму, ну, прогресивний напрямок руху, куди потрібно, куди потрібно рухатися. Е, в моєму рідному Ужгороді така була колись класна практика, один раз була, минулого, рівно квітня минулого року, е, запроваджували не тільки день, коли оприлюднили проєкт рішення, а навіть конкретно годину і хвилину. Потім передумали. Але мені слайд, ну, дуже сподобався, я зберіг, дуже класна була штука. Може, Микола щось скаже, як так було, що це вирішили робити. Потім Деснянська районна рада. Що я в них витащив? От вони не зрозуміли закон і виконали закон не так, як треба, але наштовхнули на дуже гарну думку. Вони замість оприлюднення протоколів комісії, протоколів сесії оприлюднили протоколи виконкому. Справді, відповідно до чинного законодавства, протоколи виконкомів не оприлюднюються. Але в протоколах виконкомів ми можемо знайти не менше інформації, а інколи і більше інформації про те, що робиться на місцевому рівні. І відповідно, на мою думку, все ж таки нам потрібно третій раз допрацювати закон про доступ до інформації і передбачити просту штуку. Якщо документ, план, графік роботи, протокол виконкома, стенограма, якщо цей документ є в наявності ради, то він повинен висіти в інтернеті. Щоб не було правило, що треба конкретні види документів вказувати в законі, а одне загальне правило. Якщо документ є в розпорядженні органу місцевого самоврядування, будьте добрі, повісьте його на сайт і все. От тоді в нас не буде потреби, що кожен раз Рада придумовує новий вид документа, а ми кожен раз переробляємо закон і думаємо, як нам ще допрацювати закон, щоб з'явились і ті документи, і ті документи. Це нам на замітку, як ну, багаторічним співавторам всіх цих законодавчих норм. Тепер про Львівську обласну раду. Львівська обласна рада зробила вперше в Україні, але не востаннє, зараз це множиться і шириться по Україні, одну важливу штуку. Вони показали, які депутатські звернення пише конкретний депутат. Ми всі з вами розуміємо, що запити, вони проходять через Раду. І запити справді ми бачимо. Але у міжсесійний період депутати пишуть величезну кількість документів, депутатські звернення. А які ці депутатські звернення? Кому вони адресовані? Що вони в цих депутатських зверненнях хочуть? У нас фактично можливості подивитися немає. На сайті Львівської обласної ради створений відповідний розділ. На жаль, не всі депутати його виконують, той самий регламент, не всі користуються. Але, в принципі, це важлива річ, тому що законодавство взагалі ніяк не врегулювало вид цього документу. Кримінальний кодекс каже, що невиконання депутатського звернення – кримінальна відповідальність. Доступ про публічну інформацію каже, що депутатське звернення не публічна інформація. Неузгодженості між законами відбуваються. Ми пропонуємо цю неузгодженість виправити і чітко вказати, що депутати протягом певного періоду здають в Раду, які звернення направили, які відповіді отримали, Рада все це загружає на сайт і таким чином видно роботу кожного депутата.
Тепер по окремих сторінках. Чим більше розвивається інтернет, чим більше розвиваються сайти, тим більше є можливість подивитися не тільки раду, але й подивитися конкретного кожного депутата. Ну, там ще два-три роки тому там першою ласточкою там була сторінка на сайті Бердянської міської ради одного депутата. Зараз таке вже масово є по Україні, ну, наприклад, там Вінницька міська рада, там про кожного депутата можна подивитися або хоча б звіти, біографію подивитися. Або, наприклад, Львівська міська рада. Вона взагалі, перебуваючи в конфлікті з міським головою, створила окремий веб-сайт, яким керують окремо депутати. Таким чином в мерії два сайта. І на цьому сайті депутати повністю висвітлюють свою позицію, свої біографії, свої звіти, свою діяльність, свою депутатську матеріальну допомогу. Ну, тільки от звернень не вистачає, от, якщо порівнювати тою ж самою обласною радою. Тобто цілий окремий портал про роботу депутатської діяльності. Не все є, але багато чого є, чого раніше не було. Про стенограми. Більшість місцевих рад стенограм не веде, але ті, що ведуть, у більшості випадків стенограми в інтернет не викладають. Хоча є приємні винятки, ну, наприклад, та ж сама Київська міська рада, якій сьогодні вже дісталось критично на горіхи, мушу сказати, що за останні десять років всі стенограми на місці. От, і Київська міська рада перша в Україні запровадила моду на оприлюднення стенограм. Тобто можна пословесно подивитися кожного депутата, хто що сказав, яку позицію займав. Загалом практики є цікаві в Україні. Наприклад, Дебальцево. Це слайд з першої окупації. Зараз уже друга, але під час першої окупації зробив принтскрін. Бачите, ні синьо-жовтий прапор вони не знімали, хоча були в цей момент окуповані, не припиняли оприлюднювати пі ді еф-ом стенограми, ні не припиняли вивішувати ем пе три файли в інтернет по, про те, як у них проходять засідання. Інший приклад Донбасу, Маріупольська міська рада. Буквально місяць тому запровадили оприлюднення двох речей: це повного аудіозапису ем пе три файла і деталі про те, хто депутат був, хто не був. Оце от місяць вони запровадили. Хто був, хто не був, в детальне поіменна присутність, відвідуваність депутатами прямо на пленарному засіданні, окремо вказівка. Це вони зробили у зв'язку з тим, що раніше це електронна була система голосування, зараз електронної у них немає, згоріла, тому я так розумію, що використовують цей. Чи просто, чи не було електронної раніше?
Стимулювати участь.
Стимулюють, стимулюють участь, тобто, значить, оце відповідь. Інший приклад. Введення електронних систем голосування. У нас мало в яких радах є електронні системи голосування. Це не дозволяє депутатам дивитися, як депутат голосував. Але навіть там, де є електронні системи голосування, у більшості випадків ми не знаходимо даних про результати голосування на сайтах. За останній рік ситуація почала мінятися. Починаємо знаходити все більше і більше. Ну, наприклад, не так давно Миколаївська міська рада почала виводити дані своїх голосувань. Це система Віче. Також в Україні популярною є друга комп'ютерна система, це система Рада, яка використовується з Верховної Ради. Ну, от той самій Сумській обласній вона виглядає отак. Різниця в тому, що тут поіменно депутати без прив'язки до фракцій, а тут з точки зору депутатських груп і депутатських фракцій. Колись у Києві запровадив цю моду, перша була поіменна система на місцевому рівні, це копія Верховнорадівської, неадаптована рада в Київраді, потім вона згоріла разом із, ну, із Майданом, але на даний момент в Україні найбільшого поширення набула комп'ютерна система Віче.
От, ну, вона така найбільш, найбільш цей. Потім про помічників депутатів. Ми всі знаємо, що у кожного депутата є помічники. Знаємо, що е, має право до п'яти помічників. У більшості випадків на сайті рад не можна знайти, а хто помічники депутатів місцевих рад. Але тим не менше є ради, які почали цю ситуацію виправляти, почали вішати, хто є помічником конкретно, от, і це все більше і більше набуває поширення. Це варто теж стимулювати, тому що можна подивитися не тільки хто депутат, але й хто його команда. Ще така річ. Ми знаємо, що на місцевому рівні депутати затверджують бюджети, але безпосередньо коштами не розпоряджаються. Є бюджетні розпорядники. У бюджетного розпорядника є бюджетний запит, фактично кошторис. Який кошторис якого конкретного бюджетного розпорядника, наші громадяни не здогадуються. Для цього зроблена в Дніпропетровську прогресивна практика, така, зокрема, по сторінці кожного управління відділу вішається його зведений бюджетний запит, де в деталях можна подивитися, як цей виконавчий підрозділ збирається розпоряджатися тими коштами, які виділяються йому в бюджеті. Черкаська обласна рада, пані Любов, ви вже сьогодні виступали. От, от ваше депутатське звернення, яким ви внесли проект рішення. А от інші проекти рішення, які внесли пояснювальні записки обласній державній адміністрації. У більшості випадків почали виконувати закон про оприлюднення проєктів рішень. Але до проєктів рішень завжди є якийсь супровідний документ. Він же ж не просто так появляється на розгляді. Там є або пояснювальна записка, або депутатське звернення, або лист супроводу, або бланк місцевої ініціативи. Законодавство про доступ не зобов'язує вивішувати ці супровідні документи. Але от бачимо, прогресивна практика Черкаської обласної ради і інших рад – це почати вивішувати супровідні документи. Раніше там не було взагалі проєктів, а тепер є і проекти, і супровідні. Інший приклад – це анонсувати про...
І дату ж я ще оприлюднення їх заставила.
Ну от дата конкретно. От, оприлюд... день, день, день оприлюднення. А тепер про протоколи засідань. У нас законодавство минулого року зобов'язало вивішувати протоколи комісій. Але законодавство не зобов'язувало вивішувати порядки денні комісій і е, час, місце проведення комісій. Це залишилося на місцевому рівні на регулювання. Є місцеві ради, які зробили прогресивний крок вперед. Наприклад, та ж сама Черкаська обласна. Вони показують на своєму сайті тепер, після скандалу відомого з головою обласної ради, який ви йому влаштували взбучку через медіа, от, поправили свій сайт і почали вішати, коли вони що збираються розглядати і де саме. Хоча законодавство цього не зобов'язує робити. Знову ж таки, та, та, той самий гол, який ми пропустили в законодавчій практиці. Не потрібно вказувати конкретну назву органа. Бо вийшло так, сесія вказано, що наперед анонсуйте порядок денний і місце, а всі інші назви органів не вказують. Треба одне єдине загальне правило, що будь-який орган місцевого самоврядування, який проводить засідання або розглядає розгляд документів, повинен проанонсувати про те, коли він де засідає і які питання збирається розглянути.
Колегіальний орган.
Колегіальний орган, да, то саме, що по статті третій у нас закону про доступ до інформації. Тоді ми не будемо гнатися кожен раз за новими видами органів, які, ймовірно, можуть виникати. А одне єдине загальне правило буде стосуватися усіх органів. Потім Про вернусь до Сумської обласної ради. Це ще такий самий приклад. От є такий орган президія. Єдина обласна рада, де я знайшов окремий розділ протоколи засідань президії, протоколи самі і самі тексти навіть у наявному доступі. Е, інші обласні ради закон не вимагає, ну то ми протоколи президії в інтернеті не виставляємо. Знову ж таки, якби було загальне правило, зобов'язує усіх, тоді були б всі види документів у публічному доступі. Декларації про доходи. Позавчора закінчилася звітна кампанія. двісті тисяч депутатів місцевих рад здали декларації про доходи. Якщо це чиновник, понятно, декларація про доходи, майно, зобов'язання фінансового характеру появиться на веб-сайті органу самоврядування. Ну от ті самі Черкаси, от Одарич, от заступники, люди на місці. А де декларації про майно, доходи зберігаються депутатів місцевих рад, ті, хто приймають рішення, за місцем роботи. Да, є позитивна практика. Ну, наприклад, рішення Київської міської ради, не так давнє, про те, щоб зібрати декларації всі, незалежно від того, працюють люди чи не працюють в органі самоврядування, усіх протягом місяця загрузити на сайт, і щоб на сайті вони висіли цілий рік. Питання, чому не назавжди, а цілий рік? Але ладно, це вже потім можна внести зміни. Але логіка правильна – повісити всіх депутатів на сайт, а не лише тих, хто там працює.
Хто працює в міській раді.
Я продовжую збирати кращі практики. У кого є, надсилайте, включатиму в презентацію для того, щоб надихати наших громадян не тільки добиватися виконання діючих законів, але й нових зручних механізмів. Тому що ми бачимо, що більшість цих механізмів, які я показував, хоча вони законом не передбачені, але вони популярні і подобаються людям, тому що людям вони полегшують зручність того, щоб децентралізація була справжньою. Бо справді, Максим, ти правий, без запровадження децентралізації до рівня людини і до рівня знання і управління цією людиною місцевим самоврядуванням, це просто перенесення дерибану зверху вниз.
Дякую. Дякую, Олександре. Ми ще будемо задавати.
Верните слайд, пожалуйста, там с, с реквизитами.
Це не я.
А, все, все можна.
Да.
Презентація у нас є. Зараз ще два виступи, потім ми будемо.
Ні-ні-ні, Олександру ми подякуємо.
Так, дякую. Да.
Ми інше.
Да. Якщо ви знайшли нову схему, як вкрасти щось, Олександру передавайте.